На Сумщині активно ремонтують автошляхи. Зокрема, служба автомобільних доріг у області вже почала ремонтувати відрізок дороги державного значення на межі Сумського та Білопільського районів біля села Постольне. Які новації пропонують дорожники і головне, коли сумчани їздитимуть якісними дорогами, дізнавалася Юлія Настенко.
Це дорога державного значення Суми-Путивль-Глухів. Ця ділянка увійшла до об'ємів робіт з поточного середнього ремонту по Сумській області за рахунок коштів від так званого митного експерименту.
У цьому році по всіх областях України, і Сумська область не стала виключенням, розповсюдився так званий митний експеримент. Це коли 50% від позапланових надходжень по митниці направляється на ремонт автомобільних доріг загального користування. За ініціативи обласної адміністрації був сформований перелік із автомобільних доріг, які підлягають ремонту. Він був погоджений Укравтодором, Мінінфраструктури та бюджетним комітетом Верховної Ради.
Загальна сума надходжень, які планують освоїти до кінця року, близько 700 мільйонів гривень. Відтак, аби відремонтувати ці 4 кілометри траси, оголосили тендер по системі «Прозоро» та аукціоном визначили підрядника. Саме на цей відрізок дороги виділили 31,3 мільйони гривень. Тепер організація вже приступила до підготовчих робіт. Кажуть, дороги, які робилися кілька десятиліть тому, не витримують сучасних навантажень, тому треба йти у ногу з часом.
На даній ділянці 18 сантиметрів просвіт. Якщо в автомобіля легкового 15-13 кліренс, то в даній ситуації при проїзді на цій частині автомобіль може попасти в аварійну ситуацію. В зв'язку з цим на всій ділянці, яка у нас 4 кілометри, ми в першу чергу розпочинаємо роботу іменно з цього місця, тому що воно саме аварійне.
Відтак на цій ділянці траси планують провести поточний ремонт. Асфальтобетон, яким, власне, і вкладатимуть дорогу, братимуть із асфальтобетонного заводу, який знаходиться у Сумському районі. Таким чином і у якості матеріалів не сумніваються, і українського виробника підтримують.
До видів робіт, які входять, це підготовчі роботи, а саме видалення порослі, планування узбіч, фрезерування і потім улаштування два шари асфальтобетонного покриття. Нижній шар – це вирівнюючий із крупнозернистого типу А, і верхній шар із щебенево-мастикового асфальтобетону.
Відкрити відремонтовану ділянку траси Суми-Путивль-Глухів планують вже наприкінці вересня. Юлія Настенко, Олександр Білявський. Новини СТС.